Якщо дуже спрощено, да, то статут міста – це така своєрідна конституція, в якій кожне місто може самовиразитися і з точки зору історії, з точки зору топоніміки, з точки зору якоїсь своєї особливості ідентичності, і з точки зору, наприклад, влаштування міських справ. Ну, про що я говорю? Законодавство не регламентує абсолютно все. Воно залишає певні речі, особливо ті, що стосуються місцевих справ, на розсуд конкретного міста і конкретного, відповідно, статуту. Так в законодавстві прописано, наприклад, стосовно громадських слухань, що там детальна процедура, вона передбачається в статуті. І, відповідно, вже кожне місто може саме визначити для себе, там, яка кількість підписів потрібна, чи яка кількість учасників потрібна для того, щоб громадські слухання вважалися чинними. Ну, бо, погодьтеся, є різниця між, наприклад, Ужгородом, де 100 тисяч плюс-мінус, ну, приблизно 100 тисяч населення, і Одесою, в якій понад мільйон. І, відповідно, неможливо прописати, та й немає сенсу в законі це прописувати для всіх, то кожне місто може підлаштувати під себе. Крім того, виходячи з того, що місцеве самоврядування має певну свободу нормотворчості, яка виражається в принципі можна все, що не заборонено, то місто може певною мірою експериментувати, унормовувати якісь ініціативи, якісь місцеві звичаї. Ну, ми дуже часто там дивуємось, наприклад, американським штатам, да, в яких в кожного є свої певні особливості законодавства, і там не можна виходити на вулицю умовно після 18 в одному черевикі без ковбойського капелюха. Ну, я так дуже, дуже до абсурду, звісно, гіперболізую, але от, ну, суть статуту саме така, що такі речі можна прописувати в статуті міста, наприклад. І тоді, і таким чином місто утримує свою унікальну конституцію, яка максимально ось підлаштована, відповідає історії, духу і тому, як в цьому місті живуть люди, взаємодіють один з одним.